Вітаю вас, друзі! Президент України Володимир Зеленський ігнорує вимоги закону та не відповідає на мою петицію про заборону в'їзду громадянам Російської Федерації, країни-агресора, на територію України або запровадження візового режиму. Ця петиція набрала необхідні для розгляду двадцять п'ять тисяч голосів українців іще одинадцятого листопада. І у президента за законом було десять робочих днів, аби відповісти на цю петицію. Ті десять днів минули учора, але відповіді досі немає.
Закон один для всіх.
В умовах зростаючої російської загрози це питання взагалі нашої національної безпеки, а не відповідаючи на петицію, президент взагалі підриває довіру до інституту петицій як таких. Хоча, мабуть, у даному випадку було би правильніше використати оцю цитату щодо порушень Зеленським закону.
Смотрите, если я когда-либо в жизни нарушу закон, я уйду сам.
Але історія із моєю петицією – це так іще дрібниці у порівнянні із іншим скандалом, який з'явився буквально учора. Підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та вже ж залиште свій коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. А тепер поговоримо про те, як президент літав на державному гелікоптері святкувати день народження Єрмака.
А вже о першій гвинтокрил злітає з бази рятувальників у Козині і за дві години здійснює посадку в Івано-Франківську.
Журналіст Михайло Ткач учора розповів у своєму розслідуванні, що президент на День гідності та свободи літав гелікоптером Д С Н С у супроводі гелікоптеру З С У або Національної гвардії на Західну Україну, аби відсвяткувати ювілей Єрмака. Якщо ви досі не бачили це відео, то обов'язково подивіться. Посилання, як завжди, в описі. Використання державних гелікоптерів за наші з вами податки – це злочин, і президент України мав це усвідомлювати. Але мене у цій історії турбує більше інше. У нас зараз є серйозна військова загроза з боку Російської Федерації, яка стягує свої війська до наших кордонів. Про це кричить наша розвідка, про це говорить розвідка Сполучених Штатів.
І занепокоєні тим, що Росія може зробити серйозну помилку і повторити те, що було у дві тисячі чотирнадцятому році.
Is that Russia may make a serious mistake of attempting to rehash what it undertook back in twenty fourteen in Damascus.
Паралельно у нас несеться пандемія коронавірусу. В країні величезна кількість проблем.
Простіше кажучи, в країні срака.
Повна.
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 А президент у цей час, замість того, аби зайнятися захистом України, може собі дозволити на кілька днів полетіти на державних гелікоптерах святкувати ювілей Єрмака.
Ну це вже ну зовсім предел.
Але гірше за цю ситуацію тільки реакція на неї з офісу президента. Там у Фейсбуці учора написали, що, виявляється, офіс президента не зміг пояснити, що це взагалі таке було, тому що Михайло Ткач, журналіст, дуже пізно Звернувся до них із запитом. Але у той же час інший журналіст Данило Мокрик каже, що офіс президента постійно ігнорує запити журналістів та взагалі на них не відповідає. Далі офіс президента пише, що взагалі не було жодного чотириденного святкування. А що це тоді було? І повідомляє, що не було використання жодних літаків чи гелікоптерів, а президент працював у Києві і не літав взагалі нікуди. Але далі іще по тексту офіс президента вказує, що користування резиденцією протягом одного-двох днів, як і гвинтокрилами, які забезпечують пересування президента, відбувалось згідно зі звичайними протоколами, і далі по тексту. Але якщо нічого не було і президент весь час був у Києві, то як тоді могло бути згідно із протоколами використання цих гелікоптерів? Простіше кажучи, мені здається, нам брешуть. Проте оцей скандал офіс президента хоч якось коментує. Чого не скажеш про Вагнергейт, та сама спецоперація, яка вигадана від самого початку до кінця.
Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця.
Звісно, ми не знаємо, що саме стало причиною зриву спецоперації. У нас немає прямих доказів, але увесь цей час Єрмак та президент нам просто брехали. Єрмак казав, що це вигадана історія, а Зеленський казав, що це спецоперація, але точно не наша.
Це точно не була наша операція. Ідея цієї операції — це була ідея, скажімо так, інших країн, точно не України. І те, що Україну максимально затягували в це питання, це правда.
І ось уже зараз стає абсолютно очевидним, що операція таки була, про неї вже говорить вголос дуже багато людей, у тому числі і колишній керівник головного управління розвідки Міноборони України Бурба.
Провал завдяки людям, які знаходяться в владних кабінетах, які, на мою думку, сленгом скажу, зливають, передають інформацію ворогу.
Це надзвичайно важливе питання, і його обговорення вийшло вже на той рівень, коли мовчати не можна, коли президент має хоч щось сказати, але він просто мовчить і не дає жодних відповідей.
Відсутність відповідей і справедливості призводить до втрати довіри.
І ще цікавішою на цьому тлі виглядає війна Зеленського проти Ахметова, яка почалась зовсім нещодавно. Слуги народу навіть заявили, що вони не будуть ходити на телеканал олігарха. А минулого разу, коли на каналі Ахметова була програма «Свобода слова» із Савіком Шустером, команда президента проігнорувала запрошення і взагалі ніхто не прийшов.
Почему не пришли люди, я не знаю. Такое последний раз я видел, когда власть не приходила, это были времена Уже далекие, казалось бы, Януковича.
На сторінці Офіса президента тоді повідомили, що ніхто не прийшов на канал олігарха, тому що це канал олігарха, тому що це олігархічна пропаганда і нема чого президенту або членам його команди туди ходити. Але раніше, коли на каналі Ахметова для Зеленського робили теплу ванну, то він туди залюбки ходив.
Замість «добрий вечір», тільки зараз я зрозумів, що я повинен казати «бажаю здоров'я, Савік, бажаю здоров'я Україні».
Ходив, причому неодноразово. Може, тоді Ахметов просто не був олігархом?
Савік, дякую за запрошення. Для мене це велика честь. І я хотів би вас привітати з поверненням в Україну. Ви бачите.
Дякую.
Також на каналі олігарха Ахметова піарили президента раніше.
На офіційному відкритті президент України Володимир Зеленський наголосив, такі музеї повинні бути не лише у столиці, а й у кожному регіоні.
Та й сам президент визнавав, що він зустрічався із Рінатом Ахметовим.
шістнадцятого березня під час зустрічі з представниками великого бізнесу, у тому числі за участі Ріната Ахметова, глава держави Володимир Зеленський обговорював питання протидії поширенню ковід дев'ятнадцять.
Та й якось статус олігарха Ахметова не заважав Зеленському піаритись на переданих Ахметовим державі машинах швидкої медичної допомоги. Але нехай, давайте на хвилину навіть забудемо про усі ці факти. Лишимо тільки те, що слуги народу відмовляються тепер ходити на канал олігарха Ахметова. Але при цьому вони чомусь можуть собі дозволити ходити на канал проросійського пропагандиста, російського агента Мураєва і там розповідати про те, що Зеленський має вести прямі перемовини із маріонетками Кремля із так званих Д Н Р та Л Н Р. Про це говорив в ефірі каналу «Наш» народний депутат зі «Слуги народу» Демченко.
Не розмовляючи з людьми, які є реальною владою, на жаль чи на радість, можна різні казати, на мою думку, вирішити конфлікт неможливо.
Ну і про Гордона, який постійно з'являється на каналі олігарха Ахметова, і з яким Зеленський їв шашлики, я теж не можу не згадати. Він постійно піарив Зеленського та казав, що його підтримує.
Владимир Зеленский очень порядочный, приличный человек, воспитанный в очень порядочной и приличной семье.
Та коли між Ахметовим та Зеленським почалась зараз війна, Гордон змінив свою риторику на прямо протилежну.
После всего он для меня умер, я вам честно говорю. Он для меня умер, нет его больше. Он и квартал убил.
Їв Зеленський шашлики і іще з одним проросійським пропагандистом Васією Головановим, який раніше працював у Медведчука. Я про нього вже неодноразово розповідав.
Надо поговорить.
Здравствуй, Украина!
Вітаю, Росія!
Нам Треба поговорити.
Надо поговорить.
А зараз оця російська агентура сидить на каналі Ахметова Україна двадцять чотири та слухає від Гордона про те, як потрібно боротись проти російської агентури.
Еще принципиально важно, чтобы Генеральная прокуратура, Служба безопасности повела решительную борьбу, наконец, с российской агентурой, с российской агентурой.
Голованов так само, як і Гордон, любив Зеленського та його підтримував. Але зараз, коли почалась та сама війна Ахметова проти Зеленського, риторика Голованова теж змінилася.
Ну, а якщо хтось захоче закрити канал, ну, це буде, напевно, останнє, що можна робити.
І ця історія має стати уроком як для Зеленського, так і для інших українських політиків. Якщо ти дружиш із олігархом, то рано чи пізно він зможе встромити тобі ножа у спину, якщо це буде в його інтересах. Та Ахметов не просто так воює проти Зеленського. Ахметов робить ставку на Разумкова, на його можливого конкурента на президентських виборах. І тут, знаєте, друзі, той іще тераріум зібрався, тому що Разумкову я особисто симпатизувати точно не можу, бо у нього у команді є абсолютно проросійські елементи, такі як Дмитрук, наприклад, який товаришує із Шарієм і вважає, що той взагалі, як і Медведчук, не шкодить Україні.
Не вижу э, в действиях, э, в журналистской деятельности Шария действий, которые влияют на безопасность нашего государства или работают против нашего государства.
Мені, як українцю, дуже боляче та неприємно усе це спостерігати, особливо якщо згадати про те, що Росія стягує свої війська до наших кордонів. І я розумію, що у разі, якщо почнеться новий наступ російських окупантів, нас не зможе ефективно захищати керівництво нашої країни. Бо такий захист просто неможливий, коли президент ігнорує проблеми і коли серед його оточення є чимало людей, які потенційно можуть працювати на російські інтереси. На нас чекають складні випробування в історії нашої країни, і, на жаль, вже вкотре громадяни України можуть розраховувати у цьому випадку тільки на самих себе і на наші збройні сили.